Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ», карта бойових дій, щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку подає нам Генеральний штаб Збройних сил України, ну і звертаємо увагу на все те, що потрапляє до нашого інформаційного простору. Перш за все, хотілося б зазначити, що дуже важкі бої тривають зараз на низці напрямків. За минулу добу відбулося в загальній кількості 100, зараз навіть скажу точно, 125 бойових зіткнень за повідомленнями від Генерального штабу Збройних сил України, і ця динаміка, вона зростає. Мало того, що активізувалися росіяни на Куп'янському напрямку, там зросла кількість штурмів з боку противника, так ще й на інших ділянках вони не збираються в жодному разі відступати і лише посилюють свої підрозділи. Втім, подивимося на наслідки підірваних складів із ворожим БК, так, на території Російської Федерації, тому що, за даними від очільника Центру протидії дезінформації, говорив він про те, що там було снарядів на декілька місяців війни. Тому певний ефект, результат, він 100% буде відчутний, можливо, навіть десь призведе до зменшення інтенсивності наступу і обстрілів з боку противника. Але про все ми поговоримо за порядком врешті. Окрім обстрілів з артилерії і іншого виду озброєння, ворог дуже багато наносить ударів кабами, скинув 76 лише за учора, це вздовж усієї лінії фронту, включно, звісно, з Чернігівською, Сумською областями, так, з північчю нашої держави, де також ворог проводить свої обстріли. В районі Курської області Російська Федерація скидає помітно більше кабів навіть. Насправді, таким чином, за рахунок і громадян Російської Федерації, так, тобто цивільних, вони намагаються нанести ураження нашим силам оборони, які проводять там свою операцію і наразі виконують бойові завдання на досить значній великій площі. Ми це чітко бачимо на мапі. За останні кілька діб вона особливо не розширювалася, але ось ця зона контролю, вона все ще зберігається. Були повідомлення у ЗМІ, в телеграм-каналах про те, що десь на нових ділянках у Курській області Збройні сили України висунулися, можливо, намагалися просунутися, але от якоїсь інформації підтвердженої з цього приводу немає. Але якщо дивитися по мапі, так, то у районі Глушкового ми бачимо така помітна сіра зона. Кілька тижнів тому було повідомлення, що Збройні сили України і там зайняли певні позиції. І у випадку успіху ми бачимо, що річка Сейм в цьому плані виступає таким собі природнім бар'єром для наших сил і для сил Російської Федерації. Тому у випадку, якщо вдасться підрозділам ЗСУ просунутися до Глушкового або населеного пункту Кобилки, це ми бачимо на своїх екранах, то фактично російські підрозділи, які знаходяться от В даній оперативній зоні вони будуть перебувати в фактично повному оточенні, тому що з одного боку річка Сейм, з іншого боку кордон України, а по флангах позиції українських військ можуть бути, тому уважно стежимо. Так, це щодо Курської області. Далі давайте перейдемо до прикордоння Харківщини, де продовжуються досить активні бої, зокрема у районі Вовчанська. Російська Федерація за учора наступала також в районах Липців і Тихого. Українські захисники за учора на Харківському напрямку ліквідували і поранили 47 окупантів, знищили один танк, 13 артилерійських систем, 41 безпілотник і ще 4 одиниці ворожої техніки. Тому ось такими є дані врешті, тому бойова робота, вона безумовно продовжується і роблять наші сили усе, що можуть на цій ділянці, щоб зменшувати кількість і боєздатність нашого противника. Також під Куп'янськом 7 атак відбулося за останній період. Тут Російська Федерація намагається сунутися на Куп'янськ-Вузловий з півдня, і так само поруч зі Синьківкою продовжуються бойові дії. Розширити зону контролю. Схоже, що така мета стоїть у російських підрозділів, і вичавити наші підрозділи на цій ділянці до водойми, яка знаходиться наразі за їхніми спинами. Врешті ситуація, безумовно, нелегка, тому що бачимо, що після прориву до Піщаного зону контролю російським військам вдалося розширити вже на цій ділянці. Вони зараз наступають на одразу декілька населених пунктів в їхньому напрямку, скажімо так. Тому ситуація досить важка. Насправді, втім, продовжуємо стежити, якихось особливих характерних позицій немає, але от ми бачимо, що тут височина, так, основна вже завершується, і далі росіянам буде дедалі важче наступати на цій ділянці. Ну, це я можу припустити. Перейдемо до Лиманського напрямку. На цій ділянці, за повідомленням від Генерального штабу Збройних сил України, відбулося 19 боєзіткнень лише за учора. Тобто динаміка боїв, вона лише зростає, і бачимо вектори напрямку, за якими Російська Федерація намагається просуватися далі вглиб української території. Втім, тут ми чітко бачимо, вони впираються у височину, і чи вдасться їм просунутися надалі, це дуже велике питання, тому що рельєф місцевості, він все-таки відіграє дуже важливе значення насправді на цій ділянці, тому продовжуємо стежити і сподіваємося, що на цьому просування з боку противника вони просто завершаться.
Далі перейдемо до району Часового Яру. На цій ділянці продовжується оборона з боку українських сил. Ворогу вдалося попередньо просунутися вже за межі каналу. Все-таки в районі Калинівки. Це єдине місце на ділянці, де канал йде під землю, і поверх нього подекуди можна перекинути техніку, так, проїхати без особливих проблем. Тому таким чином ворог намагається з півночі заходити на Часів Яр і атакувати ці райони. Окрім цього, Часів Яр постійно під ворожим обстрілом, скидається абсолютно все, і каби, і артилерія б'є, тому що дістає до цього міста. І зрозуміло, що приємного вкрай мало, особливо на південній ділянці, тому що значну кількість сил ворог концентрує саме тут, але от динаміка боїв, вона дещо зменшилася. 4 наступи з боку противника фіксували українські захисники за минулу добу. Дедалі важче стає також під Торецьком. Ворог намагається в центр міста просунутися і просочитися вуличками. Так, бачимо на мапі, як виглядає зараз Торецьк. Досить важко, тому що ворог фактично зайняв уже і межі самого міста і невпинно рухається вперед. А залишається тут, в принципі, не так багато, якщо говорити про центральну частину, тому найімовірніше найближчим часом нас чекають тривалі вуличні бої на цій ділянці, тому що, ну, зазвичай в таких населених пунктах, де дуже багато забудови, бої вони тривають досить тривалий період. І тут поки що загрози до якогось оточення Торецька немає. Тому от саме цей виступ росіяни, ймовірно, намагатимуться і утримувати, і розвивати зону свого контролю. Дуже вдала була свого часу контратака біля Неліпівки, що зупинило просування ворога з півдня на Торецьк. І таким чином це спрощує роботу нашим підрозділам, які відбиваються від ворога в межах самого міста. Перейдемо далі до Покровського напрямку, ділянка, де продовжуються досить важкі бої. Бачимо кілька характерних виступів. Ворог суне далі вглиб української території. За минулу добу відбулося тут близько 30 атак противника в районах Воздвиженки, Маринівки, Миролюбівки, Новоторецького, Журавки, Красного Яру і Зеленого Поля. За попередніми підрахунками, за учора окупанти на цьому напрямку втратили більше 200 військовослужбовців, вбитими та пораненими. Знищили наші сили оборони 4 танки, 12 одиниць автомобільної техніки.
8 бойових броньованих машин та 6 артилерійських систем. Кількість бронетехніки може свідчити про те, що на якійсь окремій ділянці ворог намагався висунутися в штурм чи то колоною, чи то за підтримки бронетехніки і танків. Втім, будемо чекати, я думаю, на відео від наших військовослужбовців, які періодично з'являються у соцмережах їхніх бригад. Також все ще присутня загроза до оточення наших сил оборони біля Курахівки. Бачимо чітко все на своїх екранах. З трьох боків оточує ворог, але можливість відійти, так, зайняти позиції, вона все ще присутня. Тому загроза, безумовно, є, але командуванню вже, ну, зрозуміло, видніше з цього приводу оперативно, як діяти на ділянці. І дедалі важче стає під Вугледаром. Насправді місто у прямій загрозі до оточення на цій ділянці. Мало того, що спершу росіяни змогли просунутися біля Водяного по східному флангу, нині розширюють зону свого контролю із західного флангу і також наступають в межі самого населеного пункту. Фактично ми бачимо, що ворог підійшов до основної дороги, яка нині розділяє окупантів і Вугледар. Українські підрозділи, які ведуть наразі оборону на цій ділянці. Подивимося, які рішення будуть прийматися далі, тому що, ну, відстані вони фактично мінімальні. До того, щоб замкнути умовно ось це коло, росіянам залишається в районі 5 кілометрів. На практиці це досить багато. Це там не кілометр і не 500 метрів коридору, який залишається. Втім, все одно загроза до оточення, вона безумовно присутня. Що ж, і на цьому я буду завершувати карту бойових дій. Друзі, не забуваємо, що війна продовжується і наші захисники, вони потребують нашої з вами підтримки, тому донатьте, робіть поширення зборів і допомагайте своїм близьким, рідним, тому що я певен, що у цій війні у кожного фактично українця є хтось, хто зараз обороняє українську територію на лінії фронту.